Кожен народ має своїх геніїв, тих, доля яких нерозривно пов'язана з долею народною, тих, чиїми устами говорить весь народ, тих, талант яких, як і любов до людей і до своєї батьківщини, є невичерпними. І саме ця невгасима любов робить їх безсмертними. Про велику і справді геніальну людину, діяльність якої є величавою поемою, згусткою великої трагедії мільйонів гноблених, про одного з найбільших велетнів світової історії і поведемо сьогоднішню розмову. Тарас Шевченко такий великий, що бути більшим не можна, як Україна, як світ. Ріс безрідним сиротою, а став найріднішим усім нам із покоління в покоління. Був кріпаком, а заговорив і показав шлях до свободи. Жив у імперії сваволі, насильства і наруги, кликав порвати кайдани і йти просто, щоб не було за собою і зерна неправди. Мордувався в тюрмі народів і був свідком зречення материнської мови, культури й історії, а залишився вірним ідеалом волі і братерства, горів очисним вогнем сумління і вражав своїм запитанням, як полум'ям сорому, хто ж ми, чиїх батьків, ким і за що закуті. Найбільш точно, мабуть, сказав про Тараса Шевченка інший великий поет України Іван Франко. Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові, світлі і вільні шляхи професорам і книжним ученим. Я пропоную вам вшанувати пам'ять про цю визначну людину вашими знаннями про творчість Тараса Шевченка.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я сижу у бур'яні, молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені. Тоді так приязно молилось, чому так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло, і рай запалило.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата й соловейко не затих.
На панщини пшеницю жала, втомилася не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповите кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попелестила і ніби сном. Над сином сидя задрімала, і сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На волі бачитись, бо й сам уже не панський, а на волі, та не своїм веселім колі свою пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулась, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, вмру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні, її окрадену збудять, ох, не однаково мені.
Своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претесь на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі й волі, братерства братнього найшли, найшли, найшли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а дума говорить: куди пішов, не спитавши, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Сидить, плаче козак, шляхи биті поросли тернами.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами. Е, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину. Бо вас лихо народило на світ, на сміх людям. Е, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в поле, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить, на сміх не сказали б.
Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й сестра мати. Привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серце, серця не бачать, а кажуть ледащо. Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються з вами.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину, і, і піду до Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, сім'ї вольній і новій, не забудьте пом'янути злим тихим словом.